До яких органів можуть звертатися родичі військовослужбовців, які потрапили в полон? Родини військовослужбовців, які потрапили в полон, можуть звертатися до Координаційного штабу. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими – це міжвідомчий орган, до якого входять представники Служби безпеки України, представники Головного управління розвідки, Генштабу, Мінреінтеграції та інших органів, які забезпечують процес обміну військовополоненими. Крім того, Координаційний штаб надає допомогу, в тому числі правову та соціальну, родичам військовополонених, а також здійснює координацію комунікації родин з громадськістю. Також хочу зазначити про те, що громадська приймальня Координаційного штабу знаходиться в місті Києві. Кожен бажаючий може її відвідати за попереднім записом. Адресу та, відповідно, номер для запису ми розмістимо під цим відео. Також може родина військовополоненого звернутися на гарячу лінію Координаційного штабу. Номер ви також знайдете під цим відео. Крім цього, родини військовополонених можуть звернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Міжнародний комітет Червоного Хреста працює в зоні військових конфліктів. Крім цього, він здійснює фіксацію зникнення або ж потрапляння в полон військовослужбовців на території Російської Федерації. Для того, щоб звернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста, потрібно заповнити форму на сайті Центрального агентства з розшуку.